Сьогодні з вами поговоримо про незвичні наживки, які час від часу роблять чудеса. На карасевій рибалці часто буває, що риба на точці є, але повністю відмовляється брати стандартні насадки. Ти йому і черв'яка, і перловку, і різні бутерброди, а він повністю ігнорує все, що йому запропонували. Саме в таких випадках і виручають ці не зовсім стандартні насадки. Вони вигідні тим, що є звичайними для риби, а деякі і зовсім виступають делікатесами. А саме головне, що завжди є під ногами. Наживка номер 1 – це личинка ручейника. Почнемо з найпростішого і знайомого багатьом із нас варіанта. Це личинка метелика веснянки, яка у великих кількостях вилітає в теплу пору року. Підвидів веснянок у природі існує безліч, а тому і личинки можуть істотно відрізнятися між собою. Так, одні метелики сірі, будують будиночки з паличок і гілочок, інші яскраво жовті та живуть у піщаних укриттях. Це наживка, яку знає вся біла риба, як на озерах, так і на річковій течії. Застосовують його з ранньої весни і практично до середини літа. Добувають найчастіше в прибережній зоні водойм, у рослинності або під камінням і корчами. Зберігати слід у просторій ємності без води. У такому разі ручейник може прожити аж до кількох тижнів. Наступна наживка – це п'явка. Напевно, ваша уява негайно уявила величезну кінську п'явку. Не поспішайте, йдеться зараз не про них, а про маленьких, чорних або бурих п'явок, які у великих кількостях мешкають у проточній воді під камінням. Там їх і збирають, озброївшись скляною баночкою і гумовими чобітьми. І не бійтесь, вони не присмоктуються і не здатні випити всю вашу кров. Любить п'явку вся річкова риба, як мирна, так і хижа, а завдяки міцній шкірці вона витримує піймання кількох риб без особливих проблем. Просто пробиваємо її гачком посередині і залишаємо жало відкритим. Наприкінці весни, на початку літа, п'явка є річковою насадкою номер 1 для язя, головня, великої плітки й окуня. Наступна наживка – це личинка стрикози. Тривалий час я боявся брати в руки цього монстра. Дуже вже грізний вона має вигляд. На ділі ж личинка стрикози не шкідлива для людини і є чудовою приманкою для лову великої річкової риби. Найкращий період лову на неї з кінця квітня і до вересня, коли спостерігається виліт бабок.
У цей час їх личинки підіймаються рослинністю до поверхні і готуються до вильоту, де і стають здобиччю риби. Особливо шанують цю наживку головні, язі та окунь. Добувають її в рослинності, викидаючи кореневища або нитчасті водорості на берег, там і збирають живих і ворухливих личинок. Зберігати казару слід у невеликій ємності без води. І остання наживка – це живородка річкова. Цей молюск добре нам знайомий, він живе в усіх водоймах і завжди знаходиться біля ніг. Ці молюски часто можна знайти поряд з колоніями дрейсени. Карасю важко самому розбити міцну черепашку равлика. Ці равлики дуже полюбляє їсти лящ, але й для карася вони є делікатесом. Тому за відсутності будь-якої активності можна спробувати використати цього молюска в якості наживки. Він добре тримається на гачку за рахунок дуже міцної ноги, а м'яке тільце приманює рибу не тільки рухами, а й запахом. Тому не бійтеся використовувати наживки, які є в річці, вони часто є найбільш ефективними, бо це звична їжа для риби, і вона її бере жадібно і без остраху.